Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Закінчилося восьме березня, квіти продовжують радувати, життя продовжує йти, і ми продовжуємо жити. Є справи нагальні, які потрібно робити. У мене сьогодні похід був А О К, мені призначили заняття для спини ще, і потрібно затвердити, щоб А О К затвердила. <clears throat> Якщо не затвердять, то сплачувати буду сама майже, точніше повністю, а ні, то частково, якщо затвердять. Показала вам ось так в Німеччині намічені дерева, які висаджують деякі організації. Погляньте, як це приємно, коли росте деревинка, яку ви посадили. Це повністю парк, який висаджений працівниками. А весна, як бачите, продовжує свою ходу, хоч і морози вночі. І ось така, спочатку думала рододендрон, а тепер засумнівалася, дуже схожа на листопадну азалію. Звичайно, це ми вже йдемо з дитсадка, у мене був вихідний, я Мишка забрала, вирішила трішки допомогти і прогулятися. В садочку ми беремо ось такий судочок, і, звичайно ж, ми там не їмо, а коли йдемо додому, то їсти хочеться. В садочку готують раз, інколи він зовсім не їсть ті продукти, які там, і коли він їв, я поглянула, що він кудись дивиться. Йому дуже сподобалася ось ця величезна машина, яка збирає, забирає картон на переробку. Погляньте, з якою увагою він дивиться. Я навіть не витерпіла і вирішила зняти. Апетит у нас піднявся, покращився, дивлячись на таке дійство. Дуже розумно все придумано, дуже гарна машина і все робиться по ділу. Трошки вам покажу сьогодні садовий центр, саме стелажі до великодніх свят. Всі ви знаєте, тут три зали в трьох різних кольорах, де підібрані декорації. Саме це білий зал, є чорно-золотий, ну, ви все побачите. Вибрати можна і в стилі, все оформити в одному стилі. Це дуже добре, мені таке подобається, коли зайшов і вибрав все, що тобі потрібно.
Я спочатку не думала знімати, а потім вирішила, квітів було новеньких дуже мало, і вирішила вам показати ось ці зали. Є такі декорації, які можна виготовити і самим, як бачите, нічого складного. Прикрасити за своїм смаком все. До речі, я робила великодній віночок і вже доробила його, повісила саме так, як я хотіла. Тепер він у мене довершений. Покажу вам на останок його. Квітів, поки я гуляла по залу, вивезли нові орхідеї. Орхідеї, в принципі, свіжі, але асортименту як такового не було. Вирішила практично знімати нічого, то прогуляємося тут. Як бачите, і мені подобається саме ручна робота, це я люблю короби, люблю горщики з ротангу, люблю такі прикраси під дерево саме. І тут є дуже багато ідей для свят. Інколи заходжу, дивлюся, звичайно ж, не роблю так, як тут. Тут не дуже дешеві, скажімо так, прикраси, можна схожі знайти в рази дешевше. Але ідеї, як бачите, тут є. Інколи доводиться відводити в камеру, бо люди підходять, дивляться, вибирають. Ну, от, як бачите, ціна не зовсім дешева на таку маленьку іграшку. В Німеччині дуже багато різних виробів предназна... придатних, не знаю, як правильно сказати, для освітлення саме відпочинку, зон відпочинку. Це і свічки, це і лампи, це і ліхтарі. Ось погляньте, як цікаво обіграли дерев'яне яйце, наче зайчиком. Дуже цікаво. Садова, садові меблі гарні такі, мені подобається, люблю такий стиль, але дороговастенько, скажімо так. Хоча, звичайно, хто працює на високооплачуваних роботах. Ось подобаються мені такі горщики. Вони використовуються саме як горщик, туди насипається земля, торф в основному, щоб було легеньке. Різні форми, і в одному стилі можна повністю зробити чи веранду, чи терасу.
Ну, у мене вже буде все поки в різнобой, як ото кажу. Головне, щоб у мене були рослини, які мені подобаються. А вже в чому рости вони будуть, придумаємо, приспособимо і зробимо. Ціна, як бачите, достатньо висока. Ну, як же я пройду повз ось цю красу. Такі рогата це віола, фіалка. Ось погляньте, мені сподобалися ці, схожі на наш прапор жовто-синій, але в наборі дорогі вони, такі набори композиції. Я вирішила пошукати окремо і не повірите, я оббігала супермаркети, садові центри, будівельні магазини, і я не знайшла саме такої комбінації. Хоч бери, купуй ось цей великий горщик, хоча він мені не потрібний. Ось вам покажу ще великоквіткову, гібридну віолу. Як бачите, кольорів дуже багато. У мене навіть була ідея взяти жовтий і синій і поряд посадити, але вони відрізнялися. Це знову рогата віола, відтінки різні, але те, що мені потрібно, я не знайшла. Але я не втрачаю віру та надію, шукаю, ось навіть отак вам сфотографувала, буде виглядати непогано, але хотілося б в одному кольорі, щоб це було. Ну, ви зрозуміли, що я хочу. Нема саме голубих і жовті, не, не чисто жовті. Але які ж вони гарненькі, вони мені нагадують очки котиків з такими вусиками, дуже симпатичні. Ось так весна вривається, просто залітає в, в наші оселі, дарує красу. Сьогодні в нас сонечко, а вчора був туман, я знімала відео і показувала, і дуже різко похолодало. Сьогодні у нас бастує транспорт, автобуси, і в мене відео буде ще одне, це вчорашнє, а буде сьогоднішнє про те, як я йшла пішки на роботу. Я ніяк не можу відірватися від цієї краси, насолоджуйтеся, любуйтеся. І вдома я придбала ось такі ми світильнички для моєї тераси. Вирішила показати на цьому каналі. Ось так вони розбираються, включаються, напитуються сонячною енергією і вночі світяться. Але вони маленькі, Великого такого ефекту я не, не очікувала від них, але підсвічують так непогано. Не дуже вони дорогі, тому можна погратися. Незручно однією рукою. Однією знімаю, вирішила все ж таки показати. Ось так виглядають і покажу трішечки куточок з моїх квітів. Як бачите, вже і гіацинт починає розкриватися, тет-а-тет квітнуть нарциси і починають зацвітати великоквіткові нарциси. Я їх просто-просто обожнюю, особливо ось цей гарячий жовтий колір. Він неймовірно гарний. Весна, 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 вона приходить, вона дарує нам надію. І ось так у мене квітнуть рогаті фіалочки, це мій подаруночок на восьме березня. Крокуси великоквіткові, але не той неймовірний колір, який я вам знімала в одному коротенькому відео. Вони просто були ці, ці дуже гарні, я дуже люблю великоквіткові крокуси. І ось так мій Хомка, охоронець тюльпанчиків. Вночі, як бачите, виглядає не дуже яскраво, потрібно більше ставити на один квадратний метр цих світлячків. Але коли ввечері ось так сидиш і є е, свічки горять, то дуже так по-домашньому, так затишно. Так хочеться вже, щоб і в Україні було таке спокійне життя, такі спокійні вечори. Я вдячна Німеччині за те, що вона нам дарує цю можливість. До речі, у мене є добра новина. Я їздила до свого лікаря, і мені зробили перерву від таблеток. Я сподіваюся, що я війду в стійку ремісію, моя пухлина зупинить нарешті повністю ріст, і ми будемо жити далі.
А весна набирає обертів, уже починають квітнути сади. І так хочеться, щоб мир та перемога нарешті прийшли в Україну. І ми будемо молитися, триматися, вірити і надіятися, і донатити на перемогу. І я бажаю всім, щоб цей Великодень був мирним. До зустрічі!